Добрий вечір тобі, па.
Зоря Вифліємська яскравіше сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину, у кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром. Дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Пустіть коляду до хати.
Заходьте!
Колядуйте!
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, хей крихни в садівки, ключик зірку в небі на свят вечір, для дорослих і малечі. Коль, коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Коляд, колядниця,
Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. На землю сипле тихо, на душі велика втіха. Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Вечір, люди, вашої теплої хати, надо ви були завжди щедрі і багаті.
Идет колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, у свитому вмісті. І скаки веселі на сніг насипали. Божий син родився, усіх сповіщала.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Я маленький хлопчик, виліз на хлопчик, на скрипачке играет, діток забавляет. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, шубочкой коліски і самої птички. Хліх вам!
Син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе.